Рейки-медитація, голос душі. Слухаю свої справжні бажання. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, а заплющуй очі. Дозволь своєму тілу розслабитись. Відчуй, як напруга залишає тебе, і як думки заспокоюються. В твоїй голові стає ясно. Зроби глибокий вдих, видих і повторюй за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Ірен Соколенко. З наміром я чую себе. Я чую голос своєї душі. Я чую свої справжні бажання і виконую їх. Весь Всесвіт навколо мене створений для мене і для здійснення моїх бажань. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Відчуй, як енергія м'яко окутує тебе, заповнює кожну клітинку твого тіла, проникає в твої думки і прибирає все зайве, непотрібне, і допомагає тобі почути себе. І зроби ще один глибокий вдих, видих. І відчуй, як енергія виходить за межі твого тіла в твоє енергетичне поле і заповнює все навколо тебе. І твоя енергія починає працювати на тебе, для тебе, щоб твої справжні бажання здійснювалися. Але для того, щоб вони здійснювалися, треба навчитись їх чути. Треба навчитись чути себе. Ти в безпеці. Тобі не потрібно зараз грати роль, не потрібно бути кимось. Зараз ти сама з собою або сам з собою. І зараз ти йдеш на зустріч зі своїм справжнім голосом.
І для того, щоб себе почути, сфокусуйся спочатку на своєму тілі, на своєму диханні. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як рівно ти дихаєш, як спокійно. Перенеси свою увагу на свої думки. Там в твоїх думках справжня ти різна або різний. І всередині твоїх думок є голос. Він дуже тихий. Його не завжди можна почути. І це голос твоєї душі. І кожного дня, коли ми живемо наше буремне життя, коли так багато подій, коли так багато всього, що може тебе відволікати, ти не чуєш себе, свою душу. А вона завжди говорить з тобою тихо. Але час її почути і навчитись чути її завжди, постійно, кожен день. За загальним шумом, буденними думками, чути найважливіший голос в твоєму житті. І зараз ми занурюємось крізь усі шари твоїх турбот, шуму, чужих слів, чужих думок, чужих переживань, турбот. Ми занурюємось вглиб твоєї підсвідомості, поки ти не опинишся в тиші в собі, там, де ти і твоя душа. Там, де говорить твоя душа, там немає логіки. І тільки відчуття, бажання і внутрішні знання.
Зроби глибокий вдих, видих і запитай, чого насправді хоче моя душа. І не поспішай відповідати з логіки, як звично, а просто слухай. Можливо, перед тобою з'явиться слово, можливо, картинка, смак, відчуття в тілі, бажання. Це і є мова твоєї душі, мова бажань, які йдуть зсередини. Приймай все, що буде з'являтись, без аналізу, без того, щоб оцінювати. Просто слухай свою правду. Бажання душі бувають дуже різними, і іноді для того, щоб здійснилось велике бажання, треба зробити щось дуже нелогічне. Купити собі квіти, з'їсти якусь їжу, просто прогулятись, переїхати. Будь-що. Прості дії. До великих звершень. Зовсім нелогічні і неправильні. Але ті, які точно ведуть тебе до тебе. І повтори. Я слухаю. Я відкрита до себе. І я чую голос своєї душі. І повтори питання. Чого насправді хоче моя душа? І далі слухай, спостерігай, запам'ятовуй.
Відчуй, як те, що ти тільки що почула або почув, те, що побачила чи побачив, зрозуміла чи зрозумів, розгортається в тобі. Це як зернятко, яке було посаджено, і воно скоро проросте. Справжнє бажання – це не просто мрії, це напрямок. Це те, що нас кличе до себе. Зроби глибокий вдих, видих і дай цьому новому розтіктись по твоєму тілу. І навіть якщо ти не повністю його зрозуміла чи зрозумів, іди за покликом своєї душі. Вона приведе тебе туди, куди ти насправді хочеш. І відчуй, як це бажання закріплюється в твоєму тілі. Через серце, живіт, руки, ноги, до кінчиків пальців. Ти стаєш собою. Ти з'єднана зі своїм джерелом. І промов до себе. Я чую себе. Я довіряю собі. Я йду за своїми справжніми бажаннями.
Твоя душа – твій компас. Вона веде тебе найкращим шляхом крізь всі бурі, крізь всі невзгоди. І зараз давай зануримось в простір, де наче в кіно тобі покажуть твою справжню мрію. Зараз уяви, що ти заходиш в простір, особливе місце, яке належить тільки тобі. Тут тихо, спокійно, безпечно, тобі комфортно. Немає ніякого шуму, зовнішнього світу, людей. Лише ти і твоя душа. Тепло, комфортно, яскраво. Або, навпаки, спокійні кольори. Так, як подобається саме тобі. Уяви, що поруч з тобою твоя душа. І ви наче прийшли в кінотеатр. Перед вами величезний екран. І ви готові дивитися фільм про твоє життя, життя твоєї мрії. І зараз ти можеш спитати себе, а про що буде цей фільм? Чого я насправді хочу? Чого хоче моє серце? Що просить моя душа? І дозволь на екрані проявитись кадром з того життя, з життя твоєї мрії. Не розбирай логічно те, що ти будеш бачити. Не думай, що у мене не вийде, це нереально, це не для мене. Все це залишай поза цим фільмом. І просто спостерігай. Дай собі право відчути і побачити, без страху, без сумніву, життя своєї мрії.
Зараз на екрані твої справжні бажання, які живуть глибоко у твоєму серці, в тобі. І вони дуже чекають до здійснення.
Коли фільм закінчиться, коли ти відчуєш, що все вже побачено, повертайся в своє фізичне тіло, поворуши руками, ногами. Відчуй, як всі бажання фіксуються в тобі, як ти з'єднуєш ці рівні, це кіно, ці бажання і твоє фізичне тіло. І розумієш, що ти можеш втілити абсолютно все. Все в твоїх руках. У тебе все вийде. І немає ніяких обмежень. Всі обмеження ми створюємо самі, бо боїмось стати по-справжньому щасливими. І вибір тільки за тобою. Чи готова, чи готовий ти стати щасливим чи щасливою. І рухайся вперед до себе. Зроби глибокий вдих, видих, розплющи очі. Час втілювати свої бажання. І частіше повертайся до себе, щоб чути себе.